Як добитися ідеального зовнішнього вигляду шкіри? Я знаю секрет і сьогодні поділюся ним з вами. Адже я знайшла чудову комбінацію дієвих компонентів для ліфтингу шкіри, надання їй сяйва та отримання моментальної омолоджуючої дії. Додивляйтесь це відео до кінця, повторюйте рецепт за мною і обов'язково залишайте відгуки в коментарях про дію, яку ви отримали на собі. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, на якому я ділюся секретами виготовлення косметики своїми руками в домашніх умовах.
Для виготовлення сироватки мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині BEURRE.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати я буду сьогодні 100 грамів серуму, а це означає, що 1% введення компоненту буде дорівнювати 1 граму. Мій рецепт розділений на дві фази, тому що для приготування першої фази я буду використовувати гарячу воду температури 70 градусів Цельсія. І в цій гарячій воді я розчиняю консервант з хелатуючою дією під назвою Cosphaderm LEO в кількості 2,8%, а також 0,4% зволожуючого компоненту Fucogel та 0,6% нового чудокомпоненту від швейцарського виробника під назвою Vin-up Lift. Саме цей компонент забезпечує ліфтинг дію та моментальне зменшення глибини зморшок, як ви зараз можете бачити на екрані. Обидва компоненти набагато краще розчиняються саме в гарячій воді, тому я їх додала і за допомогою міні-міксеру розмішую до повного розчинення порошків. Також хотіла додати, якщо у вас є магнітна мішалка, ви можете розмішувати водний розчин з порошками на ній, а тим часом приготувати другу фазу. І для цього я беру 10% дистильованої води і розчиняю в ній 3% ніацинаміду, який надає зволожуючу та освітлюючу дію на шкіру. Розмішую його до розчинення у воді, після чого додаю 3% пропандіолу для покращення сенсорики використання цієї сироватки. І далі в цю ж фазу я додам ще один чудодійний компонент під назвою Perfection Peptide P3. І додаю я його 2%. Цей пептид прискорює відлущування старих та сухих клітин шкіри і тим самим розгладжує шкіру та зморшки, робить її м'якою та молодшою на вигляд. Адже, по суті, цей пептид при постійному використанні замінює вам всі пілінги і шкіра виглядає гарною кожен день.
І далі, після того, як порошок Vin-up Lift та Fucogel розчинились у воді, я отримала ось такий гель. Як ви можете зрозуміти, порошок Vin-up Lift володіє ось такою загущуючою дією. І при використанні 0,5% та більше він створює гель і може слугувати основним загусником та гелеутворювачем при розробці формул сироваток. І зараз мені потрібно додати активну фазу номер 2 до готового гелю. І гарно все перемішати за допомогою міні-міксеру, або також ви можете перемішувати з допомогою магнітної мішалки. І, звичайно, в кінці я перевіряю рівень pH засобу, який в мене вийшов. І зараз ви бачите показник приблизно 6,0. За вашим бажанням ви можете залишити його таким, як є, але я буду його понижувати до показника 5,5 за допомогою 20% розчину молочної кислоти.
А на цьому моє відео підійшло до кінця. Я щиро рекомендую спробувати цей рецепт кожній з вас, адже я і мої подруги, які постійно тестують нові засоби від мене, більше не можемо жити без такого серуму. Дякую вам за лайки та коментарі і до зустрічі в нових відеоуроках.